Всім привіт! Чекали, не чекали, а я повернулася. І так, сьогодні ви бачите старі колекції, але це ще не все. Я зробила не одну, а цілих дві колекції. Ось така. Тут будуть попадатися всякі речі, які я нібито зазвичай роблю увечері. Типу така вечірня рутина. І ось така велика купа пакетиків. Це в нас тут захований пазл. Тут пакетиків багато, бо я щось так робила, і в мене дуже багато вийшло шматочків самого пазлу. Тому я мусила виходити із ситуації і робити дуже багато пакетиків. Каталог той самий. В ньому також, як бачите, з'явилося дві сторіночки для вечірньої рутини. Там шість сюрпризів буде. І ціла сторінка для пазлу. Дивіться, величезний, просто величезна картинка. Я її тут трошки задекорувала. Ну що ж, давайте обирати. Так, для пазлу я беру ось таку колекцію. Такий пакетик беремо. З колекції модний лук я хочу оцю зелену. Далі, вечірня рутина. О, давайте все зелене зробимо. Свічки. <laughs> Все зелене, дуже зелене. Ладно. Далі, зі старих колекцій я візьму таку. І колекцію слово. І також я би хотіла взяти тваринки, картинки і квіти. Колекцію слова. Киш. Сережки. У нас лишилося чотири пакетика. Давайте оцей, бо він порватий. Так, ну що ж, приступимо. Забираю каталог. Спочатку почнемо зі старих колекцій, які нам уже відомі. Перша у нас це колекція сережки, тому відкриваємо саме її. Ой, а тут у нас багатенько. Так, у нас тут ось такі сережки-пазлики під номером чотири. Так, приклеїмо. Далі сережки такі, як яєчня, під номером три.
І ось така прикраса. Пів-пів-пів, можна помовити. Відкриваємо. Ну, я її приклею куди захочу, а я хочу ось тут. Пім-пім, пім-пім. Ця, до речі, відпадає, тому я її переклеїла. Мені здається, минулого разу ми її теж туди клеїли. Так, переходимо далі. Далі нас чекає така міні, міні-сторіночка, модний лук. Відкриваємо. Відкривайте. Ой, і тут теж два пакетики, нічого собі. Дивіться, тут теж у нас два сюрпризи. Шкарпетки і ось така мила заколка з блистяшкою. З третіком. Раз. Це у нас номер чотири. Приклеїмо. А це у нас номер п'ять. Тут значно простіше. Такий у нас модний лук вимальовується. А ми йдемо далі. Далі у нас Old Collection. Беремо слово, тваринки, картинки, квіти і Secret Box. Secret Box почекає, бо я спочатку хочу відкрити квіти. І нам попалися ось такі мега-квіточки прикольні. Ну да, скіл мого малювання за останнім часом виріс значно. Вони будуть ось тут. Далі тваринки-картинки. Мала бути прикольна відкривашка, але я чомусь бачу, що вона не працює. Ну, не працює, то й не працює. І нам попадається хоба! Ось така лисичка. Так, лисичка буде ось тут. Наступна на черзі колекція слово, і сьогодні нам дістанеться літера. Яка ж нам літера сьогодні? О, аж дві, дивіться, нам сьогодні дуже часто по дві. А яке слово буде, я не знаю, тому сильно не приклеюємо. Потім повіддираємо і приклеїмо так, як потрібно. Так, у нас є три букви Н, П, І, тому не забувайте. Можливо, у вас є ідеї, можете писати їх у коментарі, а ми йдемо далі. А, у нас ще Secret Box. Відкриваємо.
У рожевому Secret Box у нас ось така штука. А, це смаколик. Чіпси, Golden Chips. Напевно, прийдеться до наступного разу. Мені, мабуть, потрібно буде зробити ще одну сторіночку, тому що тут не поміщається вже нічого. Але це нічого страшного, ми йдемо далі. І далі наша нова колекція. Колекція вечір. Тому ми беремо ось цей пакетик із зеленими сердечками. Ладно. Просто відкриваємо. І нам попадається номер один. Дивіться, прикольно. Номер один. Ось така баночка. Це малося на увазі, ніби догляд за обличчям, крем такий, тому у нас він так виглядає, ніби як баночка. Приклеюємо, трошки зм'якався. Так, є. І остання наша колекція. Але це ще не все. Я ще маю для вас деякий сюрприз, про який я не сказала на початку. Так, наша колекція. Про сюрприз ви дізнаєтеся вже зовсім скоро, тому що лишився один пакетик. Пакетик із пазлами. Дивіться, скільки їх там. Всі пронумеровані, тому нам буде зараз все легко. Так, номер шістдесят два. Тут навіть такого номера немає. Коротше, хто знає, який це номер? Хто знає, який ось оце номер? Пишіть, будь ласка, та фокусуйся. Так, ось тут покладемо. Так, номер. Ось такий от номер. Якщо хтось знає, <laughs> розібрав, який це супер номер, то напишіть, будь ласка, бо я не можу розібрати. Далі номер тридцять дев'ять. Так, номер тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. Так, так от. Далі номер сорок шість. Номер сорок шість. О, якраз ось так. Він якраз чудово під низ. Це не сорок шість, а сорок п'ять. <laughs> Далі номер або шість, або дев'ять. Скоріше за все, шість. Яким боком? Так, номер шість. Ось тут. Він явно не тут. Ладно, буде там. Так, далі. сорок два.
Так, маємо. Здається, він ось так має бути. Ну, раптом що ми потім переклеїмо? Це якийсь непонятний номер. Давайте ми його приклеїмо на номер. Куди ми його можемо приклеїти? Давайте на низ кудись. Ось сюди, наприклад. Може, це п'ятдесят два. Коротше, давайте ми його сюди поставимо, а потім розберемося. Коротше, потім віддеремо. Ось так, сюди його поставила, потім віддеремо, якщо що, переклеїмо. Так, на цьому наші колекції закінчились. Ще раз нагадаємо: пазл, вечірня колекція, сережки та колекція з і старі колекції. Ось таке. Тепер я покажу вам, що я сьогодні ще придбала спеціально для вас. І в мене є ось така штуковина. Яйце іграшка, що зростає у воді. Мені дуже цікаво, що там всередині. Ось тут можна виграти, дивіться. Показую, які можуть бути штучки. Ось так. Тому ми зараз подивимось. Я дуже собі хочу крабика або черепашку. Вона дуже мила. Відкриваємо. Unpacking. О, дивіться, воно захищене. Його відкрити. А, так. Відкриваємо. Його потрібно засунути у водичку і через два-три дня з нього щось виросте. Давайте подивимось, це жовтий. З нього, з жовтого, мабуть, буде риба клоун або морський коник, дивіться. Якісь такі схожі. Так, опускаємо, тому не забуваємо на мене підписатися для того, щоб в наступній серії дізнатися, хто ж там виросте. Давай, поринай. Все. До нових зустрічей. Bye-bye!